Привіт всім глядачам та гостям е, мого каналу. Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це відео е, карта Таро для кожного знаків зодіаку на повню двадцять п'ятого січня е, дві тисячі двадцять четвертого року. Е, у нас відбудеться повний місяць у е, знаці зодіаку Лев. Лев – це у нас завжди все про творчість, це про любов до себе, це про егоїзм, здоровий егоїзм, бажано би. Це все, що стосується ваших дітей, задоволень і всяких, знаєте, хобі навіть можливо. Тут повний місяць дасть вам якесь розуміння, він висвітлить все на цю тему. І особливо для левів буде такий хороший момент, коли вони зможуть нарешті закінчити щось і почати нове, тому що повний місяць він завжди завершує. Він висвітлює якісь так моменти і дає нам можливості, дає нам результати, якими ми можемо насолоджуватися. Тому тут у всіх цих сферах, які я сказала раніше, у вас може бути якесь прояснення, у вас може бути завершення, і, звичайно, після завершення у нас одразу йде початок. І е, повний місяць, він діє е, найсильніше день до, день повну, е, повного місяцю і день після. Це найсильніші дні, а також два тижні після, аж до молодика, він буде діяти. Тому за ці два тижні ви можете е, всі е, зробити якісь результати і отримати, е, так, отримати ці результати і задоволення для себе. Ну що, давайте тепер дивитися. Для кожного з знаків зодіаку я взяла сьогодні нову колоду, позолочене таро Барбари Мур. Я привезла її з України, недавно була. І вона мені дуже-дуже подобається. Так. Так. До речі, купила я її в магазині «Книгарня Є». Здається, так називається цей магазин. І хто з вас хоче, знаєте, хоче собі купити таро, а не знає, де його купляти, от подивіться в книгарнях. У нас в Україні продаються в книгарнях і колоди таро, і книжки по таро для початківців. Перший знак зодіаку – Овен. Карта на повню двадцять п'ятого січня для знаку зодіаку Овен. Овен, у вас тут починається щось, якась дорога, якісь е, нові справи. Вам потрібно приймати рішення, кудись їхати. Так? Ви будете е, На цей повний місяць ви будете приймати рішення, щоб кудись рушати в якусь дорогу. Дуже важливо діяти і приймати якісь конкретні дії, якісь конкретні рішення. Вам потрібно вкладати свою енергію. Жезли – це ваша стихія, це вогонь, вам потрібно багато рухатися, працювати. Можете тут навіть починати працювати в команді або вирішувати якісь справи, які стосуються також інших людей і командної роботи. Обов'язково, обов'язково тут ви маєте фізично рухатися в цей період. Далі. Карта для тільців на повний місяць двадцять п'ятого січня. Тільці, у вас випадає пажик пентаклів, і пажик пентаклів – це про новий початок. Дивіться, у вас ви ніби як маленька дитина, яка ще нічого не розуміє в новій справі. Ви тут можете зайнятися чимось, що принесе вам дуже хороші, знаєте, комфортні результати такі, що ви себе відчуєте комфортно. Ви можете почати вчитися, піти на якісь, вирішити, йти на якісь курси, якісь свої, так, у нас тут, дивіться, у нас тут павич є, і це може бути щось пов'язане з вашими якимись давніми мріями, чи з тим, як би ви хотіли, щоб вас бачили люди, так, ви будете повишати якусь свою кваліфікацію, або змінювати, йти вчитися на іншу професію, на те, чим би ви хотіли себе показувати. Можуть проявитися ваші діти, і вам прийдеться тут вирішувати якісь питання з вашими дітьми. З маленькими грошима також може з'явитися якась нова робота, і ви вирішите питання на рахунок цієї роботи, заробітки будуть невеликими, і якщо це навчання, це також буде не сильно дороге навчання, але воно в результаті воно буде приносити вам гроші. Так? Оце навчання, куди ви йдете, потім обов'язково не прокрастинацію якусь проходити, а взятися за цю справу і зразу її вкладати, і одразу е, її пропрацьовувати і пускати в діло. Тому тут, що би нове ви не почали, вам прийдеться максимально зусиль прикласти, тому що оцей е, пентакль, він дуже у вас тут світиться, це дійсно, це правильне, це, що ви робите. І, е, можливо, знаєте, дійте по павичу, будьте тут е, закохані в себе. Далі. Близнюки. Карта для близнюків на повню двадцять п'ятого січня. У близнюків королева жезлів випадає. Це більш вогняна стихія, і тут у вас можуть програтися овни, леви, так, жінки-леви, <clears throat> Вибачте. Жінки леви і стрільці, вони можуть вам чимось допомогти в цей період, справитися або пройти якісь уроки. Скоріш за все, вам потрібно буде, так, якщо ви, можливо, асцендентний стрілець або лев, вам потрібно буде брати все в свої руки. І е, тут вирішувати потрібно саме вам. У вас будуть дуже хороші надійні друзі, які будуть поруч з вами. Бачите, у вас тут собачка сидить. Вони будуть давати вам якісь хороші поради, якийсь запал. Він у вас тут, енергія горить, вона у вас є. Вам потрібно діяти. Потрібно багато з ким знайомитися, багато з ким говорити і починати робити якусь справу, яку ви можете робити от саме вже фізичними якимись діями. Раки. Карта для раків. Наповню двадцять п'ятого січня. У раків рицар пентаклів випадає. Це у вас можуть бути якісь справи, пов'язані з фінансами. Не переживайте, гроші тут будуть, тут стабільний дохід, ви їх отримаєте назад. У вас може виявитися або статися якась дорога, кудись ви будете їхати, то тут по пентаклям дорога може бути довша, ніж ви очікуєте, або справи ваші будуть рухатися довше, ніж ви очікуєте. Не спішіть, не треба тут нічого підганяти. У вас буде, можливо, навіть якісь перепони. Ви ніби, знаєте, ви ніби тут на карті зображено, ви зайшли в якийсь такий ліс, незрозумілий, там дуже багато перешкод, але е, і у вас, і у вашого коня закриті очі. І дуже погано, так, дуже погано видно. Ну, вони відкриті, але у вас може бути такий якийсь поганий обзор. І тому вам потрібно буде рухатися обережно. Тут ракам потрібно у будь-якій вашій справі рухатися обережно. Але рух все-таки він буде. Далі. Леве. Це, це ваше повнолуння. Ваша повня леви. Карта для левів на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвірка пентаклів. М, яка цікава карта. Дорогі леви, вам з вашими ресурсами потрібно залишатися єдиним. Не віддавайте нікому ваші гроші, не віддавайте нікому ваше майно або ваші якісь здобутки, ваші ресурси, вашу енергію потрібно тримати при собі. Скоріш за все, ви будете тут накопичувати ваші фінанси. Не очікуйте, так, можливо, у вас закінчиться якась ваша робота, і не очікуйте, що ви одразу будете отримувати якийсь серйозний прихід грошей, знайдете нову роботу. Тут вам потрібно думати про вашу стабільність саме тепер. Бо вам потрібно дійсно щось залишити, покинути, щоб у вас була ця стабільність, щоб ви себе добре, гарно почували.
І е, вирішити тут всі питання з квартирою, з машинами можна вирішувати, так, у нас чотири колеса, чотири пентакля. І можете ремонти в хаті робити, наприклад, закінчувати якісь питання. Ви, наприклад, вирішили якесь питання, так, і ви до нього більше не повернетеся е, ніколи. Такий, можливо, ви комусь будете показувати ваші достатки, можливо, вам потрібно буде комусь, так, будете е, брати е, якісь кредити або якісь позики в банку, і вам потрібно буде показати ваші фінанси, те, що у вас вже є. Ви тут бачите, він ніби відкриває свою скарбничку, він показує, що я маю. Або ви будете показувати свої ресурси, то, що ви маєте. Але ні в якому разі їх не потрібно віддавати. Далі. Діви. Десятка пентаклів. У дів у нас тут буде якийсь або виграш, або якийсь дуже серйозний прибуток. Ви можете, не знаю, ощасливити себе і свою родину, вигравши якісь гроші. Можете тут так починати. Але будьте обережні, тому що у нас тут зображені криси, бачите, щури на карті. Хтось може вам заздрити. Отут якраз вам би не бажано би було проявляти свої достатки, показувати свої достатки. Ваша сім'я буде поруч з вами, вас підтримають. Можливо, вам прийдеться підтримати когось із членів вашої родини. І це взагалі карта такого золотого дощу. Ну, в даному випадку у нас всі, у нас настільки багато всього, що воно навіть не поміщається всередину, воно все вивалюється, бачите? Ну, якщо вже у вас може бути таке, що у вас забагато всього, забагато ресурсу, то цим щурам, можливо, і потрібно дати чимось поласувати. Так. Терези. Карта на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого. У Терезів буде повернення до якихось минулих справ. Шестірка пента, шестірка кубків е, дає вам відчуття комфорту і е, теплоти якогось е, дитинства, можливо, ви повернетеся в місця, де ви вже колись були, де вам було колись дуже добре. Ви можете тут працювати з дітками, або, е, не знаю, можуть, можете знову побачити е, там своїх дітей, племінників, родичів. Можете повертатися е, до своїх рідних, і ви відчуєте себе знову дитиною. Тут можуть проявлятися колишні, і ви будете з ними тут так, щось закривати, щось вирішувати, якісь питання. Але е, тут всі питання, вони будуть вам на користь, і вам буде дуже приємно. От що би тут не було, яке би тут не було повернення до минулого, воно буде дуже-дуже сильно приємне для вас. І, можливо, е, прийшов момент, щоб це приємне минуле відпустити.
Далі. Скорпіони, карта на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого. Сонце! М-м, скорпіони! Старший аркан, карта Сонце. Це, до речі, перший старший аркан випадає скорпіонам. Будьте сонечком, світіть, показуйте себе. Можливо, хтось тут захоче е- зайнятися астрологією, наприклад, вивчати її. Або е- у вас будуть тут дуже якісь хороші, подивіться свою натальну карту. Можете звернутися до астролога, так як в нас же тут е- це, всі знаки зодіаку, так, у нас тут зображені всі планети. Може, ви тут звернетеся до астролога за якимось допомогами. Е- і Сонце – це про здоров'я, це про здобутки, це про гроші. Ви себе будете дуже гарно, комфортно почувати. Ви, знаєте, нарешті, можливо, вирішите вийти і стати цим сонцем, світити, показувати себе, не бійтеся творчості. Сонце покровительствує знаком Лев. І е, сонце – це єдине, так, він, сонце собі вибрало тільки знак Лев. І тому, тому вам потрібно тут е, саме проявляти всю свою творчість. Можливо, з'являться діти, ви кудись можете поїхати в хорошу якусь поїздку у світле майбутнє. Ваші дороги висвітляться. От ви приймете якесь рішення, якесь завершення ситуації двадцять п'ятого числа, і до вас нарешті приходить сонце. Дорешті, нарешті у вас буде все в теплоті, в комфорті, вас буде видно, ви себе будете гарно почувати. Так, прекрасна карта. Далі, стрільці. Карта на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого. О, а у стрільці випадає карта зірка. Старший аркан говорить про те, що якась ваша мрія може збутися нарешті. Ви можете потрапити на концерт до якоїсь зірки, ви можете е, знайти собі нову ціль. Е, будьте тут, е, можливо, е, обережні, так, з деякими, е, ви можете тут очищатися, тому що у нас зірка, вона виливає от якусь тут зоряну воду, ви можете, якась ваша, якщо ваша мрія збулася, так, то ви її відпускаєте, загадуєте одразу якусь нову мрію. Знову ж таки, тут потрібно по зірці багато говорити, виходити, бути зіркою. Може, ви для когось станете е, такою провідною зіркою, ви будете комусь допомагати і е, будете комусь висвітлювати його цілі, його наміри. І е, ваш, у вас взагалі всі ваші мрії, вони будуть збуватися. Так. Далі козироги. Так. Карта на двадцять п'яте січня для Козерога.
Туз кубків. У козірогів якийсь новий приємний початок. Хтось за вами, можливо, буде слідкувати. Ми бачимо тут око. Можливо, у вас відкриється ваше третє око, і ви нарешті себе відчуєте. Так? У вас якраз Плутон перейшов у Водолій, він залишив вас у спокої, у вас тут може, ви можете так видихнути, і е, вам будуть дарувати подарунки, це нове кохання, нова любов, це якась нова творча справа, творча ідея. Е, починайте тут творити. У вас куча рибок тут на, на карті, і рибки – це про дітей, це про гроші, це про здобутки, про щастя. Також, напевно, буде дуже важливим самий так, цикл оцього, бачите, від повного місяця, далі у нас луна спадає, йде до новолуння. Оці два тижні вони будуть для вас просто подарунком, вони будуть дарувати вам все найкраще просто. І е, також тут, можливо, хтось буде от якраз за вами дуже-дуже стежити, так, через це око. Чи ви почнете бачити? У вас відкриється дар. М? Якщо у Козерога відкриється дар. Так, водолії. Карта для водоліїв на двадцять п'яте січня двадцять четвертого року. П'ятірка кубків. А у водоліїв може статися якесь розчарування. Ви будете зациклені на негативі. От цього робити не потрібно, тому що позаду вас є вихід, є наповнені ще кубки. Так, навіть якщо ви втратили більше, ніж ви зараз маєте, все одно фокусуйтеся на тому, що маєте, і примножуйте його. Не потрібно тут мучитися, страдати, якщо вас хтось десь образив, або, знаєте, ображаються ті, хто хочуть образитися. І е, ніхто ніколи не зможе вас образити, якщо вам е, це взагалі не до душі. Е, у вас тут, дивіться, Боже, у вас зображені золоті плоди на дереві, а ви навіть на них не звертаєте увагу. От дивіться, ви сфокусовані просто на всьому поганому, а тут ззаді у вас золоті яблука і груші ростуть. Вам треба розвернутися, просто вихід є із ситуації. Вам потрібно просто подивитися на неї з іншої, з іншого боку, з іншої сторони. І ще одну карту водолія. Туз жезлів. Але вам потрібно щось для того і робити. Вам потрібно тут водоліям почати якусь нову справу. Ви, видно, переживаєте, що вам потрібно щось, може, щось відпускати або робити щось нове, те, що для вас ще невідоме. Ви все зможете. У вас є запал, у вас є енергія. Далі вам потрібно просто рухатися і вкладати цю енергію. І не фокусуйтеся на негативі. Ну і рибки.
Карта для риб на двадцять п'яте січня двадцять четвертого. У риб двійка мечей. Щось може завершитися, ви можете на щось закривати очі, або від чогось відгороджуватися тут. Тут у цієї карти є два значення. Або вам дійсно потрібно вже нарешті завершити і закрити очі і навіть не дивитися в ту сторону, або тут прийде момент ситуації, коли місяць висвітить настільки, що ви не зможете більше тримати очі закритими. Вам прийдеться зняти цю пов'язку і використати ці два мечі. Так? Ви їх мусите або щось від себе відрізати, або щось закінчити, пошматувати, відпустити. Розумієте, тут ви в такому можете бути у двох станах. У стані, коли ви очікуєте і ні-ні, я не хочу це бачити, я не буду нічого тут з цим робити. І інший стан, коли ви кажете все, я вже стільки всього зробив, що я просто вже більше не можу, до побачення телебачення. І ще одну карту для риб на двадцять п'яте січня двадцять четвертого року. Трійка пентаклів вам випадає. Це може бути щось пов'язане з роботою, це може бути щось пов'язане з фінансами, або з якимось, це може бути якась нова справа, справа, в якій ви ще поки що новачок, і вам нарешті прийдеться з нею розібратися, почати її. Може, вам тут потрібно допомога інших людей, щоб вам підсказали, як правильно зробити. Вас, можливо, тут будуть оцінювати, або хтось інший буде оцінювати вашу роботу і буде вам показувати, де ви робите правильно, де ви робите неправильно. Ну, але ви тут майстер, ви вже багато чого добилися, так, вам ще досить довго потрібно буде е, багато зусиль докладати, щоб стати прям е, дуже-дуже крутим, але тут якась справа, що ви вже, що ви вже щось там знаєте. І тут вона або зрушиться з місця нарешті. Печатки якісь можуть бути, якісь документи, підписання. Ой, ви йдете до стабільності, все. Е, ці всі питання, оце е, вирішення, так, оцих, оце ваше закриття вашої дороги, не, не, нерозуміння, можливо, куди ви йдете, ви тут нарешті е, це знайдете, ви будете чітко знати, що тут ваша стабільність. І у вас буде е, момент для щастя і для радощів. Ви тут будете щось святкувати, у вас буде привід для святкування. Тому тут можете навіть не переживати, для кожного, звичайно, своє, тому що всі розклади у нас е, спільні. Якщо ви хочете особистий розклад, то звертайтеся до мене в Інстаграм, пишіть мені і записуйтеся на консультацію. А так, поки що, я вам скажу, що все-таки ви знайдете оцю свою стабільність. І може навіть тут навіть буде вирішення, можливо, якихось питань з квартирою, з е, якимись документами, можливо, на квартиру ви тут щось вирішите, і ви нарешті поставите оці якісь печатки. Так. Ну що ж, от такий вийшов розклад для всіх знаків зодіаку на е, повню двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, я дуже рада була донести вам інформацію. Бажаю вам всім зробити правильний вибір і е, закрити правильні ситуації в своєму житті. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!